Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Скажіть мені, яка зараз пора року? Так, зима. Останній місяць зими, лютий. Давайте сьогодні з вами пригадаємо пташок, які залишаються з нами зимувати. Повторюйте за мною. Горобець, голуб, сорока, ворона, снігур, дятел, синиця. Давайте запам'ятаємо, що синиця, снігур, дятел, голуб, сорока, ворона, горобець – вони зимуючі птахи. Їх називають зимуючими, тому що вони залишаються зимувати вдома. Розгляньте зимуючих птахів на картинці та запам'ятайте їх. Розглянемо з вами синичку та пригадаємо, яку будову тіла має пташка. Це голова, око. Скільки очей у пташки? Два ока. Дзьоб, крило. Скільки крил у пташки, діти? Два крила. Тулуб, лапа. Скільки лап у пташки? Дві лапи. Хвіст. А тепер пропоную пригадати та дізнатися, що їдять зимуючі птахи. Готові? Тож починаємо. Давайте подивимось, хто це? Горобець. Горобець їсть що? Дамо повну відповідь. Горобець їсть насіння. Повторіть, що їсть горобець? Горобець їсть насіння.
Погляньте, що це за пташка? Голуб. Голуб їсть що? Голуб їсть крихти хліба. Повторіть ще раз. Що їсть голуб? Дайте повну відповідь. Молодці, малята. Яка пташка зараз на картинці? Так, це синичка. Що їсть синичка? Синичка їсть сало. Повторіть повним реченням. Що їсть синичка? Синичка їсть сало. Хто це? Снігур. Снігур їсть що? Снігур їсть ягоди. Повторіть ще раз. Що їсть снігур? Снігур їсть ягоди. Зараз розглянемо наступну пташку. Будьте уважні, малята. Хто це? Це ворона. Що їсть ворона? Ворона їсть горіхи. Повторіть ще раз. Що їсть ворона? Так, ворона їсть горіхи. А як називається ця пташка? Дятел. Давайте подивимось. А як називається ця пташка? Так, сорока. Що їсть сорока? Сорока їсть насіння. Повторіть за мною повним реченням. Сорока їсть насіння.
Молодці, малята! Ми з вами сьогодні пригадали, яка зараз пора року та останній місяць зими. Зараз зима, останній місяць зими – лютий. Також ми з вами запам'ятали назви зимуючих птахів. Яких зимуючих птахів ви запам'ятали? Добре. Скажіть, чому цих птахів називають зимуючі? Вірно, тому що вони залишаються зимувати вдома. Наше заняття закінчилося. Час прощатися, мої розумнички. До побачення!